Півтора мільярди гривень прийде на підтримку НУШ. Друзі, ну я в шоці. Щодо програми Ен Ем Те додадуть ще один предмет. Над цим питанням треба попрацювати, також протестити, як буде працювати цей механізм на ряді шкіл. Вітання всім! Я Марина Лютинська, заступник директора з освітньої діяльності дистанційного ліцею «Меридіан». В освіті я сімнадцять років, як практикуючий вчитель та заступник директора з навчально-виховної роботи, а також сертифікований тренер компанії Microsoft в напрямку освіти, тренер, інструктор Академії Cisco з провідних курсів. Отож, сьогодні ми розпочинаємо нову рубрику Education News в дистанційному ліцеї «Меридіан». І перша новина на сьогодні. Як зміниться освіта в Україні? Лісовий заговорив про трансформацію. Для зміни системи освіти в Україні треба постійно займатися трансформацією одразу всіх галузей. Йдеться про дошкільну, загальну середню освіту і старшу школу, говорить міністр освіти і науки Оксен Лісовий. Отож, перша галузь – дошкільна освіта. Зараз працюємо над дошкільною освітою. Вона має досить великі проблеми, але дуже велике значення, тому що, по-перше, якісна дошкільна освіта, безпечні умови і хороші можливості для розвитку дітей закладають основу в дитини для подальшого її руху, успіху в школі і успіху в житті, говорить Лісовий. Це можливість самореалізуватись батькам, матерям, виходити на ринок праці, особливо зараз, коли нам потрібні робочі руки, зауважив міністр освіти. Друга галузь – середня освіта. Відновлюємо нову українську школу. Проєкт прекрасно себе проявив. Сьогодні працюємо над відновленням субвенції на базову школу, тому що знаємо, що діти провчились в молодшій школі, мають хороші відгуки батьків, хороші результативність дітей в тих позиціях, на які спрямована була реформа НУШ. Вийшли в базову школу, і проєкт зупинився. Рік педагоги витягували все це на власному ентузіазмі, по суті, рятували цю реформу. Зараз уряд виділив півтора мільярди гривень на відновлення реформи, закупівлю необхідного обладнання для базової школи і розграбованих шкіл на окупованих територіях. А молодша школа, яка була обладнана належним чином, отримає нове обладнання. Третя галузь – академічні ліцеї і професійні коледжі. Тобто вчимося до дев'ятого класу, опісля йдемо в академічний ліцей або професійний коледж. Там навчаємося ще три роки. З професійного коледжу виходимо з професією на ринок праці, а в академічному ліцеї ми йдемо в заклад вищої освіти. Профтехосвіту, вищу освіту і науку ми також трансформуємо, зазначив міністр освіти. Друзі, ну я по-хорошому в шоці, адже цілий рік завдяки професіоналізму вчителів НУШ проіснував, завдяки професійній роботі педагогів на волонтерських засадах. Радіємо разом. Півтора мільярди гривень прийде на підтримку НУШ. Кожна школа, яка зруйнована, буде відновлена або частково відновлена, де це можливо. Чудово! Гроші на освіту – це завжди добре. Друзі, у нас проходить набір на навчання дітей учнів п'ятих-одинадцятих класів. Навчайся з ліцеєм «Меридіан» онлайн з легкістю в будь-якій країні світу. І наступна новина. Зросте кількість предметів. Міносвіти анонсували зміни щодо Ен Ем Те. У Міносвіти планують збільшити кількість предметів на Ен Ем Те. Крім того, час тестування буде продовжено. Про це повідомив сайт «Наше місто» з посиланням на заступника Міністерства освіти Михайла Винницького. З дві тисячі двадцять четвертого року Міносвіти України запроваджуватиме нові підходи в освіті. Зокрема, планує змінити структуру національного мультипредметного тесту держзамовлення на дві тисячі двадцять четвертий рік Міносвіти почне формувати вже з вересня цього року. Заступник міністра освіти і науки України Михайло Винницький зазначив, що до програми Ен Ем Те додадуть ще один предмет. Тож тестування триватиме чотири години з перервою. Михайло Винницький каже, ми працюємо над тим, щоб оголосити, які будуть предмети Ен Ем Те у дві тисячі двадцять четвертому році і які будуть програми іспитів вже в вересні. Бо розуміємо, що наші абітурієнти готуються впродовж року, щоб скласти тест якнайкраще. Наступного року Ен Ем Те ми плануємо проводити трохи по-іншому. Тобто чотири предмети, а не три. чотири години тест із перервою між другою і третьою годиною. Суттєвою перервою. Проте чотири години писати тест – це нормально і здорово для дитини, зазначив міністр освіти. Що я думаю з цього приводу? Як на мене, чотири години – це занадто багато, тим паче навіть із перервою. Між другою і третьою годиною. Уявіть собі, скільки часу, скільки педагогічних працівників потрібно залучити для того, щоб якісно організувати Ен Ем Те, вхід, вихід дітей. А раптом буде повітряна тривога, а можливо ще якісь труднощі. Над цим питанням треба попрацювати, як на мене, а також протестити, як буде працювати цей механізм, як мінімум на ряді шкіл, аби перевірити це на практиці. Остання новина на сьогодні, яка мені дуже сподобалась. Навчатися, щоб навчати. Розпочалась реєстрація вчителів на курс «Безпекові технології». Маємо чудову новину. Розпочалась реєстрація на пілотний навчальний курс для опанування основ сучасних технологічних безпекових рішень Security Tech Ed.
що проходить у межах оновлення дисципліни захисту країни. У цьому курсі зможуть взяти участь до тисячі учителів шкіл із різних куточків України, які надалі навчатимуть цих навичок учнів. Отож, я не задумуюсь і натискаю кнопку «Реєструватися». Заповнюю поле реєстраційної анкети. О, я зареєструвалася. Як усе відбувається? Курс розподілений на дві частини. Теорія адаптивного курсу застосування технологій в умовах війни і відповідна практика. Після проходження теоретичного онлайн-блоку учасники складуть іспит та отримають сертифікат. За результатами першого блоку вчителі запросять на семиденний практичний тренінг. Такі тренінги проходитимуть по всій Україні. На курсі учасники навчатимуться самостійно і системно працювати зі збором інформації, за будь-яких обставин проводити розвідку на основі відкритих джерел, оцінювати погодні умови, орієнтуватись на місцевості, розуміти специфіку роботи з програмним забезпеченням та технікою. Я сто відсотків впевнена, що я буду в розвідці на місцевості. Друзі, на сьогодні це всі новини. Ставте лайки, підписуйтесь на наш канал, пишіть в коментарях свої думки щодо даних новин. Побачимось в наступних випусках. <laughs> Що маю сказати? Я маю, маю сказати, що я в шоці від того, що взагалі цей <laughs> проект призупинився. Так, я е, піду в стендаперство. Макс, help me. Я не вмію переключитися. Ви мене не знімаєте, да? Прекрасно. Якщо мені пощастить, мені дадуть дрони.
Е, давай. Е,